Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка.
Хірург-онколог Олексій Гальміз спеціалізується на пухлинах голови та шиї. Кілька днів тому провів хірургічне втручання пацієнтці з онкологією.
Видалені весь лімфатичний колектор шиї, задня поверхня, плечове сплетіння збережене, набряку немає, немає скупчення рідини, тому процес йде в своєму руслі. Я думаю, що 2-3 дні пацієнтка поїде додому. Після цього буде ще курси хіміотерапії, і на цьому ми лікування закінчимо. Буде динамічне спостереження на протязі 5 років. Я думаю, що прогноз гарний і все буде добре.
Олена Приженкова раніше жила у Сєвєродонецьку, виїхала звідти після повномасштабного російського вторгнення.
Я зараз живу в Тернопільській області, але приїхала, звернулася до свого лікаря, знайшла його. Вже рік лікуюсь у Олексія Олександровича. І тому приїхала продовжувати лікування. Довіряємо, дуже добрий лікар. Лікуємося. А зараз прям як зв'язок з родиною, з батьківщиною, з Луганщиною.
Олексій Гальміз родом із Луганська. У 2014-му навчався у Києві і додому вже не повернувся. Оселився у Сєвєродонецьку, працював у Луганському медичному університеті та онкодиспансері. В ніч з 23 на 24 лютого був на чергуванні, коли почув перші вибухи.
У мене двоє дітей, донька 6 років та син один рік і жінка. З чергування я відразу поїхав у Сєвєродонецьк, забрав свою родину. Я вирішив їхати відразу, тому що в мене вже є досвід 2014 року. І я знав, що чекати на те, що вони не будуть стріляти по житловому комплексу, на це чекати не можна. Тому я знав, що буде, і рятував своїх дітей.
Олексій Гальміз продовжує працювати в Луганському медичному університеті та онкодиспансері. Обидва заклади переїхали на Рівненщину, а також працює хірургом в обласній лікарні.
Рівненська обласна лікарня теж дуже оснащена. Є і зварка патона, є і бови, діатермоелектрокоагуляція, є сучасне обладнання анестезіологічне, є професіонали, котрі можуть на цьому працювати, є інноватори, котрі внедряють нові технології. Тому це те середовище, де мені комфортно, тому що я теж завжди не зупиняюсь на одному місці. Якщо щось виходить, треба йти вперед.
Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.